Привіт, нас WINROL, і в цьому відео поговоримо про те, як отримати дроп від а, проекту Arkham. Це вже другий сезон, і зараз на цей проект якби забили. Ось тому є сенс його якби відпрацьовувати, хто не відпрацьовував. Плюс тут є додаткові плюшки. Тобто тут дають, якщо ви по моєму посиланню зареєструєтесь, то будуть давати двісті доларів на комісії. Бачимо, що тут, наприклад, по замовчуванню на споті комісія нуль цілих один відсоток, да? І для фічів нуль точка нуль двадцять п'ять. Окей, да? Якщо ми купуємо токен Arkham, то нам чуть-чуть менше дають якби, ну, комісію, знижку на комісію. Ось, але в чому фішка, що зразу як ви реєструєтесь, да, по моїй ссылці, то вам начисляють двісті доларів, да, бонусних на якби, комісії. І то есть не з вас будуть списуватися ці комісії, да, а іменно з цих бонусів. Тому ви можете на цю всю суму покрутити, набити поінти, ось як я набив, да, це я набив чисто з, з цих бонусних комісій. Тобто я свої кошти на комісії, по суті, не, не витрачав. Ось. І тут у нас є де, ну, декілька стратегій, да, нейтральних, можна сказати, або неризикованих, як ми можемо якби накрутити об'єми. Ось суть. Ну, це типу як, по суті, DEX, да, або C E X без K Y C. Ось тут у нас є спот, є фьючерси. Ось, ну тут бачимо, якби, зараз трошки об'єми не дуже, але можна брати якісь великі пари, ну, наприклад, біток, ефір, да, спот, ну, можна, да, на фьючерсах чуть-чуть більший об'єм, да, от B T C, ефір. Ось, і в чому суть? Ми просто беремо, ставимо лімітку чуть-чуть нижче, наприклад, як я робив, це перший варіант. Ставимо лімітку, наприклад, на ефір, да, на покупку чуть-чуть нижче ринкової ціни, ось тут, да, бачимо. Наприклад, там ставимо по три дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ставимо, купуємо і потім, коли купили, ставимо <clears throat> чуть-чуть більше, наприклад, плюс п'ять доларів, да, на продаж. І отак ганяємо. Да. Плюс ефір, ну, по суті, тут потрібно розуміти, якщо ефір просяде, то ви маєте можливість його якби тримати, що ви, тобто, купували те, що ви би хотіли якби тримати далі. Ну, якщо реально він просяде, там якась новина вийде там, і так далі. Або біток беремо і купуємо якби біток, да? Так само, чуть-чуть нижче, там, на вісім доларів. От бачите, як він скакає. нуль дев'яносто шість, тільки що був сто вісімнадцять. От тут можна так затаритися ліміткою, потім на сто вісімнадцять поставити на продаж і, в принципі, все. Комісії з нас здирати не будуть. Ми чисто якби а, цей, ми чисто просто будемо крутити об'єм. Ось і все. От хтось хтось ниже ставить. Ось це е, перший варіант. Другий варіант, е, е, коли ви зареєструєтесь, створюєте собі ще один аккаунт, да, по своїй же посиланню реєструєтесь. На тому другому аккаунті також вам буде плюс двісті доларів бонусних. І що ви робите? Ви там і там відкриваєте по одній ціні лімітку на шорт, а на другому аккаунті на лонг. Ну, на один і той же об'єм. Ось і так, так само відкрились, да, по суті, по одній ціні, і потім закрились також по одній ціні. Ось, і так само ви крутите об'єми, ви в нейтральній позиції, в принципі, тут окей. Ну і далі можна ще, ще третій варіант, як можна крутити, можна ще більше аккаунтів робити. Просто ці кошти ви так прокрутили, да, ці двісті доларів, да, набили, наприклад, як в мене там чотириста або п'ятсот поінтів. І далі перекидаєте ці кошти знову на наступний аккаунт або на наступні два аккаунти. І так само, по суті, ви крутите ферму, да, можна сказати. Тому, ну, це дуже цікаво. Але тут важливо, щоб аккаунти не були зв'язані, да, між собою, бо вас можуть вичислити, типу, і ви будете з сибілом, і вам нічого не начислять. Ось тому, в принципі, от такі є стратегії. Да. Я робив по першій стратегії, тобто тоді ще ефір був по три тисячі доларів, і я був би готовий його тримати, наприклад, якщо він би чуть просів. Да? Але я так, в принципі, там буквально за пару днів набив великі об'єми. Там чуть-чуть менше ставимо там на п'ять доларів і потім знову чуть-чуть вище на п'ять доларів. Все. В принципі, складного нічого нема. Да. Беремо найбільше по об'єму, що у нас, ну, біток, можна ефір, там, в принципі, да. Ось, і, ну, от бачимо, тільки що вісімдесят п'ять був ефір, да, тут вже три дев'ятсот п'ятдесят. Ось, тут вже лімітки ставить сорок один до сорок. Ось, ну, так можна. Ось, бачимо, трошки він тут просів, був вісімдесят два, ну, тут якраз можна чуть там підкупляти, потім чуть дорожче продавати. Ну, і так ганять об'єм. Ось, або, да, на двох аккаунтах відкриваємо собі, якби пробуємо. Ну, як на мене, це дуже, якби, класна стратегія. Тут, по суті, мінімальний ризик. Але якщо він щось насипле, то буде нормально, бо оці п'ятсот об'ємів тут дуже маленький, якби, ну, конкуренція маленька, бачите, у мене ранг дві тисячі дев'ятсот тридцять шостий ранг, тобто з п'ятсот об'ємами, ну, п'ятсот поінтів це дуже, якби, ні о чому. Там люди і по мілья-, ну, там, не знаю, сто мільйони там крутили там і так далі, тому е, такі. В принципі, я думаю, якщо він насипле, то насипле. Ну, побачимо, да, треба пробувати, бо тут ніхто не знає, може оцей щось насипле, може не насипле, може другий щось більше насипле. Тобто треба і це робити, наприклад, там і лайтер, і ще щось, тобто пробувати. Ось, тим паче, якщо є такі, ну, якби, більш-менш неризикові нейтральні стратегії, то а, це прикольно та цікаво. Ну, в принципі, все. Лайк, пиши коментар.